Пані Олено, якою ви бачите перемогу України в цій війні? Тому що, здавалося, ну, начебто відповідь дуже очевидна, але гортаючи е, сторінки іноземних ЗМІ, заявами іноземних лідерів можемо побачити, що дехто вкладає в слово «перемога», маю на увазі на Заході, ну, саме те, щоб не дати Росії виграти, наприклад.
Угу.
Дехто так натякає на те, що а може це там двадцять третє лютого.
Угу.
Що для вас є перемога?
Ну, я маю сказати, що це, це моя думка.
<laughs> Окей.
Я впевнена, що це в першу чергу повернення всіх наших територій з дев'яносто першого року. А друге – це повернення всіх наших людей, полонених, військовополонених, наших дітей, людей, які виїхали. Ми дуже хочемо, щоб повернулися наші вимушені переселенці, ті, хто хочуть повернутися. І дуже хочемо, щоб їх було більше. Нам потрібні люди в Україні. І третій компонент – це справедливість. Без створення міжнародного трибуналу, без роботи Міжнародного кримінального суду, щоб кожен, хто віддавав накази, хто їх виконував, отримали не тільки вирок, але й покарання, і я не буду відчувати перемоги. Але я впевнена, що ми зможемо все це зробити.